Здоровенькі були, з вами я, Drifers, і сьогодні ми продовжуємо грати в Hearthstone. Сьогодні ми заглянемо в пригоди Naxramas і закінчимо те, що розпочали минулого разу, а саме будемо битися у випробуваннях. Так, давайте подивимося. Залишився в нас шаман і чорнокнижник. Спочатку б'ємося тралом проти готика жнеця і отримуємо відродження. Давайте спробуємо перемогти колоду, яку нам надали Blizzard. Наскільки я знаю, всі ці випробування доволі цікаві.
Тралл и котик-жнец.
І мені цікаво, чим це закінчиться.
Моих слуг не остановит даже смерть.
За молот Рока!
Мені вже подобається мехмайстер-замикач. Давайте його заберемо, тому що на третій хід я хочу священника розіграти. Ну, елементаль це також непогано. Так, яке в нього вміння? Це жатва.
Приветствую тебя.
Скажемо йому привіт, він нам скаже.
Ты слишком торопишься на встречу со смертью.
Вот и все.
Він нам сказав, що не можна.
Можешь убивать моих слуг сколько вздумается.
Вот и все.
Их души тебя еще навестят.
Я пам'ятаю. Опа, Фойген. Фойген? Серйозно, Фойген? Гаразд. Фойген так Фойген. Навіть він не думає йти на наше лице. Можна запустити грозу, в принципі. А можна і не запускати. Чого ми, власне, робити і не будемо. Ось так от буде краще.
Я жнец душ.
Ха-ха-ха. Як смішно.
Мертвые восстают.
Вот и все.
Чому він тільки один так зробив? Ну що ж.
Мы должны очистить солнечный колодец.
Тоді ми зробимо ось так.
Как? Нет! Вот и все.
Принаймні він буде приносити нам толк у вигляді однієї атаки, якщо що, ми можемо його вбити. Так. Думаю, для великої атаки краще елементаля поставити.
Как?
Нет!
А наступний хід поставимо уже Фойгена.
Что мне делать?
Так. Поки що не подобається мені це все. Так, трьома атаки ми їх не уб'ємо. Тому давайте зробимо ось так. Це повністю зачистить поле, що для нас тільки краще.
Мы должны очистить солнечный колодец.
У нас є ще один елементаль вогню. І, в принципі, його можна поставити на наступний хід, так. Можна Фойгена. Двох не можна. Давайте на цей хід Фойгена, а на наступний елементаля. Оскільки він нам дає перегрузку. А це ризиковано. Так, прийшов всадник. Порча. Порча — це зле. А ось і вирішення проблеми. Приберемо. На жаль, Фойген помер. О, супер. У нас є така штучка. Жабка. В жабку перетворюємо. Це виходить доволі елегантно. О, супер. Поки що у нас все нормально. У нас стоять сильні істоти.
Я вернусь.
По суті, такі от випробування — це підказка, який дек потрібно збирати, аби перемогти якраз епічних ворогів. Давайте заберемо звідси. Так. Так буде добре. Давайте заодно зробимо ось так. Не потрібно нам знову це яйце, а так воно просто хай собі лишається живим. Звісно, трішки погано, що воно буде хілити нашого воїна, але він поки що у нас дійсно воїн.
Говорят, у вас возникла проблема. Вот и все.
І поки він у нас дійсно воїн, ми можемо його тримати в себе, нехай навіть такою ціною. То це все ж краще, якби він нам за ноль щось робив. Так, це кінець гри, звісно, справа, але давайте запустимо наші грози в останній раз. Приберемо все з поля подвійною зачисткою. Ну і, звісно, покінчимо з ним. Шкода, що ми не викликали... Так, нова карта відродження. Шкода, що ми не викликали якось там Талоса. Ні-ні-ні, не Талос, не пам'ятаю вже навіть його, як його звати, серйозно. Але дійсно хороший. Так. Викликач бездни. О, Гулданом. Матч має бути цікавим. Гулдан проти чотирьох всадників. Можливо, нам дадуть Джераксуса? <laughs> Так, Джераксус це було б непогано. Або то та карта, яку ми легендарка, яку ми витягли.
Гулдан и четыре всадника.
Так.
Мы сотрем тебя в порошок! Твоя душа будет моей!
Я не знаю, які там карти. Хай будуть ці, в принципі.
Приветствую тебя! Ты ищешь смерти!
Незваный гость. Беги, пока не поздно.
Ну что ты, Зелик, давай повеселимся.
Хватит болтать! Готовьтесь к бою! Давай, размазня, нападай!
Це мені дуже подобається, серйозно, як вони це все говорять. Мінус 3. Мінус 3. Наступний хід. Ілідіон. Ілідан. Будемо тягнути себе. Так, це у нас демони, по суті, все. Правда? Ну, крім неї. А у нас не демон. Тоді її поставимо.
Я не привыкла так рано вставать.
А тут демон з руки? Так, демон з руки, і ми можемо зараз поставити нашого викликача. Якраз його і поставимо. Це дуже хороша карта, серйозно, для чорнокнижника, в руці якого є повно ось таких от демонів.
Меня породила бездна.
О. Так, це карту. Це кожен раз, як ми розігруємо карту. Так, це в нас демон, тоді давайте його. А, ні, давайте не так. Я хочу бафнути того маленького демона. Хочу його бафнути саме. От ми тако будемо бавитись. Ні, стоп, він не демон? О боже. Ясно. Fail. Fail, fail, fail. Помста. Не сумнівався. Та, давай помстою в Ілідану. Nice. Тільки один поки що лупить. Поки він лупить один, це добре. А давайте отако.
С удовольствием посмотрю, как ты будешь умирать.
Все так, как должно быть.
Все, залишилась одна леді. О, ні. Нашого хлопця прибрали. У нас пів хп, а я пам'ятаю добре, що в чотирьох всадників є ще дуже гарний меч. Кого я ой як не хочу бачити на своєму лиці. Але боюся, я його побачу в себе на лиці. А, ну поки що нам це не загрожує. О боже. А, він не може ще атакувати, добре. Супер.
С удовольствием посмотрю, как ты будешь умирать.
Все. Ми перемогли барона Рівендера. Я думаю, в нього нічого не з'явиться такого читерського, аби виробити.
Осмелился призвать меня.
Ну, це нормально. Німота? Серйозно? Дідько. Не в лице? Чувак, а це погано. Оу. Ну,
Кто осмелился призвать меня?
давайте подивимося, що ми топ-дек. О, Лорд Джераксус. Можливо, зачекаємо до Лорда Джераксуса? І так, це, по суті, друга пригода, а часу у нас до... Давайте почекаємо на Лорда Джераксуса. Ну, подивимося, як він бавиться з нами. Я хочу Лорда Джераксуса.
Плеть поглотит тебя!
Хочу, хочу, хочу. Восьмий хід.
Тримай, демоне. Давайте, попробуємо. Можливо, він нас зараз вб'є. Та, він нас вбиває, та? А, ну ж Джераксус, народи.
Да начнется бойня!
Ну, гаразд. Знак всадників. А чому карточку не дають нікому? Хоча, по-моєму, вона... Це фігня +1. Ну, ми зачекали на Джераксуса і віддалися. Але ми можемо спробувати ще раз. А другий раз на Джераксуса не будемо пробувати попадатися. Ну, тобто чекати його. А може будемо. В принципі, це весело.
Гул'дар и четыре всадника. Мы сотрем тебя в порошок! Твоя душа будет моей!
Демон бездни. Непоганий початок. На перший, третій хід в нас є. Можливо, нам щось навіть прийде на другий.
Зачем меня?
Незваный гость! Беги, пока не поздно!
Ну что ты, Зелик, давай повеселимся.
Хватит болтать! Готовьтесь к бою! Давай, размазня, нападай!
Я не хотів їх перебивати, тому що вони класно говорять. Давайте ще потягнемо карту. Так, на третій хід у нас є володарка бісів. Правда, я навіть знаю, що на неї кинуть.
Я не привыкла так рано вставать.
До речі, оце якщо демон виживе, я його згодую жертвому договору. Тому що це круто. Це абсолютно круто. А він не виживе. Слово. Темряви біль. У нього прям все є в руку. От все. Ну, давайте тоді поставимо стража.
С удовольствием посмотрю, как ты будешь умирать.
Хоча, мабуть, краще було б поставити викликача. На жаль, все-таки кристал наш забрали. Це одна погана новина. Але хороша новина в тому, що ми можемо бафнути нашого чувака.
Боишься испачкать свои нежные ручки?
<laughs>
Плеть поглотит тебя!
Ну, за 5 мани тягнути дві карти. Ну, по-моєму, це трішки зі всіх демонів, зі всіх чуваків, з ким я бився, це, по-моєму, найбільш фігова штучка. Вона найгірше робить.
Боишься испачкать свои нежные ручки?
Давайте так зробимо.
Как должно быть.
Помста! Клята помста.
Ну, ми викликаємо інакшого викликача.
Меня породила
А ще одного, як тобі таке?
бездна.
О боже, а більше в нас нема демонів, ну це ж капець. Це він жорстоко. Гаразд. Відновимо собі життя. І, мабуть, отак от зробимо.
С удовольствием посмотрю, как ты будешь умирать.
Чому я не можу атакувати? Що за капець?
Боишься испачкать свои нежные ручки?
Мабуть, якийсь глюк. Глючить? Щось глючить. А, ні, все нормально. І оскільки його і так зараз вб'ють, давайте його зжеремо собі. Так, аби він не забрав нашого демона собі. А він першу зброю взяв, якби. Не хоче, ні. Ну, гаразд. Так, два чуття на демонів. Лорд Джараксус і Інфернал. Жодного з них ми не можемо заюзати. Тому ще раз викликач бездни. І... О, жаху. Я так і знав. Що ми на наступний хід ставимо? Інфернала, мабуть. Так. Доволі непоганий хід. Давайте інфернала. Ну, йому нічого не наносить. Читерство. Фу, фу, читер. Порча. Порча, порча, порча. Ой. Може, ми навіть Джараксуса візьмемо. Хе-хе-хе. А мені подобається це. Так. Я припускаю, ми все-таки встигнемо викликати Джараксуса, так? І навіть зможемо його вбити. 3 хп ж. Правильно? Правильно! Лорд Джараксус виходить і закінчує цю гру.
Перед тобой Джараксус, эредарский повелитель Пылающего Легиона!
Ха. Що? Що? Ні! В нього 4 атаки, як я його вб'ю.
<laughs> О боже, це було круто. Тобто, оцей секрет, я не думав, що це він буде. Несподівано, серйозно. Фух, але все для нас закінчилось справді добре. Ми перемогли всадників. Бо, наскільки я знаю, якщо атакувати персонажа зі зброєю, от, наприклад, тим же перенаправленням мисливця, то якщо істота перенаправиться на свого господаря, в якого зброя, то вона також отримує дамаг рівний атаці зброї. Я думав, що я також тут отримую 4 і мені просто капець буде. Але, слава Богу, так не було. Давайте відкриємо один пак GNG, який я отримав. І подивимося, можливо, нам щось файне попадеться. Лорд Джераксус, прийди. Насправді нічого цікавенького. Одна рідкісна карта. На цьому будемо закінчувати. Побачимось в наступному випуску. Не скучайте. З вами був я, Drifter. Ставте лайки. Усім па-па-па-па.